Всім привіт! Гляньте, що в мене є. Це скарб. Це я не знаю. Це моє перше дитятко із гіпеаструмів. Стояло у мене в спальні, я особо на його не дивилась, а потім дивлюсь. Гляньте. Буде квітувати. І ось що у нас тут записано. Монте-Карло мама і папа Монако. Січень 21 рік. 21. Сьогодні травень 25. 4 роки. 4 роки воно росло. Росло ось з отакого. Оцим малявочкам десь місяця 3. Ось вони посходили. І ось 4 роки, яка тут цибулинка. Я його з дуру зі своєї спальні витягнула на вулицю, поставила. Думаю, там сонце, свіжий воздух, тобі ж усе найкраще. <laughs> Воно. Дощі як ухлюрили, розмило тут усе, зальопкало, холодно, Боже. Сьогодні за його вспомнила, занесла в хату, ось повитирала. І буду чекати, чекати цвітіння.
Я тут. Я тут.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Ей, там наверху, скрутіть свою музику. Вітя на спортивном сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, вам шум підвезу.